Вітаю на Першому Подільському. Робочий тиждень завершився. Пропоную разом пригадати його основні події. Про найцікавіше очима наших журналістів розповім у випуску. У Хмельницькому відбувся благодійний забіг «Братерство сталевих 3.0». До участі долучилися понад 1000 людей різного віку – від трирічних діток до 74-річних бігунів. Завдяки спільним зусиллям вдалося зібрати 358 тисяч гривень. Ці кошти спрямують на засоби радіоелектронної боротьби та антидронові рушниці для ССО.
Вихідними у Хмельницькому відбувся благодійний забіг. Організаторами події стали обласна рада, управління молоді та спорту ОВА, обласний науково-методичний центр культури і мистецтва, ветеранський простір «Ветеран Про» та спортивний клуб «Флешран». Перед стартом усі присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять загиблих героїв, військових та цивільних. Забіг розпочався з дистанції у 300 метрів для наймолодших учасників – дошкільнят. Найменшому з них було лише 3 роки.
Не вперше ми приймаємо участь, я та мій колектив, працівники нашого закладу, тому що я вважаю, що тільки згуртованість, тільки разом приведе нас до перемоги. Нам треба працювати на спільну перемогу. І саме популяризуючи здоровий спосіб життя, підтримуючи нашу армію, ми, українці, будемо непереможні.
Сьогодні я прийшла на цей забіг, щоб допомогти нашим Збройним силам України, щоб зібрати кошти.
Наша станція Хмельницька і всі інші станції, підстанції приймають участь в цьому забігі.
Військові щодня потребують підтримки цивільного населення. Техніка та амуніція нині коштують чимало, тому вилучені кошти від забігу планують витратити на найнеобхідніше.
Я думаю, будуть забезпечуватися там новосформовані підрозділи, які зараз там активно формуються, набираються люди, забезпечення для них.
Участь у забігу взяли як аматори, так і професіонали. Найстаршому учаснику було 74 роки.
Сьогодні ми зібрали за участі усіх учасників, благодійників трохи більше, ніж 358 тисяч гривень на потреби сил спеціальних операцій. Ми сьогодні живемо 12-й рік в неоголошеній війні, четвертий рік повномасштабному вторгненні, багато викликів. Частина з нас, мабуть, на жаль, звикається жити в умовах війни, але ключове, українець ніколи не звикне з думкою, що хтось посягає на його територію, не звикне з думкою, що кожного дня від рук терориста-загарбника гинуть наші захисники, захисниці, гинуть наші діти.
Усі зібрані кошти передадуть для сил спеціальних операцій. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Ефективність атомної енергетики залежить від професіоналізму її працівників. На Хмельницькій АЕС провели кількаденний семінар-тренінг для керівників підрозділів. Учасники поглиблювали знання, вдосконалювали навички управління і обмінювалися досвідом. Які результати отримали, розповіли у прес-центрі станції.
Упродовж кількох днів на Хмельницькій АЕС проходив навчальний семінар для керівного персоналу. Захід організований НАЕК «Енергоатом» за участі представників Рівненської АЕС у рамках передачі досвіду між атомними електростанціями. Тема семінару – прийняття ефективних експлуатаційних рішень.
Експлуатаційними ми називаємо ті рішення, які мають як мінімум декілька законних і дозволених варіантів дій. І фактично в такій ситуації керівник стикається з невизначеністю. І от наш навчальний продукт, він присвячений тим методам, які ризики прийняття неправильного або не найбільш ефективного рішення зменшує.
Семінар базується на методології Паризького центру ВАО АЕС, але адаптований до реалій українських атомних електростанцій. Учасники поділилися своїми міркуваннями про актуальність опрацьовуваних тем.
Кожен керівник на станції приймає щоденно, щогодинно багато певних рішень. І коли ти маєш більш структуроване поняття, як приймати ці рішення, як оцінити ризики, матеріальні втрати, людські затрати, це приводить до того, що ці рішення можна приймати більш ефективно, більш швидко, не втрачаючи багато робочого часу.
Попри щільний робочий графік, значна частина керівного персоналу Хмельницької АЕС змогла взяти участь у навчанні, яке у подальшому стане у пригоді при вирішенні виробничих завдань.
Наразі в нас сьогодні зараз зібрана група з 16 спеціалістів, керівників, керівників вищої ланки, їхній кадровий резерв, що дозволить нам в першу чергу подивитися ефективність цього навчання. Дуже добре, що по результатам цього навчання, надію, що керівники будуть застосовувати ці підходи, які є, і ми в подальшому будемо реалізовувати ці самі підходи також на нашому майданчику.
Під час семінару учасникам ставили завдання прийняти те чи інше експлуатаційне рішення відповідно до обставин, а потім порівняти його з тим, яке було прийняте у реальному житті, та зробити висновки. Як приклад розглядалися події, які у різний час відбулися на європейських АЕС. Головна ціль цивілізованого ядерного співтовариства – безпечна експлуатація атомних об'єктів, а висока кваліфікація персоналу, який приймає рішення – необхідна складова безпеки.
Смачна, але шкідлива їжа часто стає причиною дитячого ожиріння. Бургери, картопля фрі і солодка газована – улюблені ласощі, які ведуть до проблем зі здоров'ям. Але що робити, коли зайва вага в дитини вже є, а впровадити корисну їжу не виходить? Про це розпитала нутриціолога Олександра Толстюк.
Малорухливий спосіб життя, 2 роки карантину та повномасштабне вторгнення внесли змін у здоров'я дітей. Все частіше з'являється надмірна вага.
Небезпека закривається в тому, що зазвичай дітки страждають ожирінням, в них вже підвищений холестерин, в них підвищений артеріальний тиск, в них може розпочинатися астма, в них можуть боліти коліна. Це надзвичайно серйозна проблема і, мабуть, що світова проблема, я б сказала, навіть пандемія.
Ожиріння має діагностувати лікар-педіатр. Найбільш поширені причини – споживання фастфуду, переробленої та ультрапастеризованої їжі. Нутриціологиня радить годувати дитину такими групами продуктів: фрукти, овочі, бобові, злаки, кисломолочна продукція, м'ясо, риба та яйця.
Є така тарілка здорового збалансованого харчування, яка ділиться на три сектори, де є і клітковина, де є і складні вуглеводи, і жири, і білки. І таким чином, коли ми будемо додавати всі ці групи продуктів до тарілки, буде прекрасне збалансоване харчування.
Раціон у сім'ї запроваджують батьки, тому вони повинні харчуватись правильно, аби привити чаду любов до здорових продуктів. Якщо ж у дитини вже є проблеми із зайвою вагою, батьки повинні спершу самі навчитись харчуватись збалансовано.
Потрібно в першу чергу навчати батьків, не дітей, тому що батьки, вони є прикладом, як що потрібно їсти. Якщо батько буде сидіти їсти піцу, а дитині запропонують брокколі, ну, відповідно, дитина її їсти не буде.
Батькам потрібно ще змалечку привчати здорові вподобання до їжі своєї малечі, аби не було проблем із вагою у майбутньому. А якщо проблеми не вдалося уникнути завчасно, варто без вагань звернутись до лікаря. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
На 2 дні Кам'янець-Подільський став центром молодіжної активності. Тут зібралися понад сотня лідерів з навчальних закладів області на патріотичний зліт. Молодь дискутувала, змагалася, обмінювалася ідеями та презентувала свої ініціативи. Завершили зліт масштабним флешмобом «Вільна нація» та видовищним фаєр-шоу.
Молодіжне самоврядування, сучасний погляд, стратегія, практика. Під таким гаслом в Кам'янці-Подільському відбувся обласний патріотичний зліт лідерів учнівського та студентського самоврядування. Участь взяли понад 100 представників із 48 закладів професійної фахової передвищої освіти. Організаторами обрано Кам'янець-Подільський фаховий коледж будівництва, архітектури та дизайну, навчальний заклад із однією з найкращих моделей студентського самоврядування.
Надзвичайно сподобалося. Ми бачимо, що потенціал наших учнів, наших студентів просто шалений, тому наше завдання номер один – його підтримувати і розвивати в майбутньому.
Молодь не просто майбутнє, вона вже сьогодні впливає на розвиток навчальних закладів і держави. Відбудова України потребуватиме не лише ресурсів, а й висококваліфікованих фахівців. Будівельники, архітектори, дизайнери. Саме ці професії будуть у пріоритеті. Тим часом учасники змагалися, демонстрували командний дух, а організатори пригощали гостей фірмовою рибною юшкою.
Да, ми сьогодні пригощаємо наших гостей рибною юшкою. Смачна, дуже великий набір риби тут. Судак, сом. Є, значить, у нас тут традиційна своя добавочка до ухи. Це набір спецій особливий, ми їх самі готуємо. І, безумовно, секрету ми не розкриваємо.
Яскравим завершенням першого дня стало фаєр-шоу. Нові знайомства, позитивні емоції, цінний досвід, головні здобутки для кожного учасника. Саме це і було основною метою зльоту, і організаторам вдалося її досягти.
Наш коледж часто проводить такі заходи, тому ми вже звикли до такої студентської метушні. Сьогоднішні тренінги були дуже насичені. Ми так всі здружилися, познайомилися. Було дуже приємно поспілкуватися з лідерами з інших навчальних закладів, з усієї області. Всі такі привітні, відкриті. Ми дуже класно провели тренінги, особливо емоції. Просто ми запам'ятаємо цей тренінг точно на дуже довго.
Проведення зльоту саме на базі цього закладу не випадкове. Тут уже діє ефективне самоврядування, яке може бути прикладом для інших.
В нашому коледжі діє, я вважаю, одна з найкращих моделей студентського самоврядування. Наші студенти надзвичайно активні. Вони просто постійно готові до дії. Майбутнє нашої держави, її відбудова, розбудова, звичайно, в руках молодих. І тому велике значення має школа лідерства у кожному закладі освіти.
Фінальною крапкою зльоту став патріотичний флешмоб «Вільна нація» – символ віри і незламності української молоді та держави. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
А Хмельницький поділився досвідом із представниками громад сусідніх областей. Учасники ознайомчого візиту побачили, як місто впроваджує енергоефективні рішення, підтримує ветеранів і розвиває інфраструктуру. Вони відвідали когенераційні установки, сучасний спорткомплекс і новий гуфі-центр. Такі ініціативи – приклад сталого розвитку для всієї країни.
Понад три десятки представників громад із Вінниччини та Тернопільщини приїхали до Хмельницького вивчати досвід ефективного комунального управління. Стартував візит із презентації оновленого торгового центру «Дитячий світ», реконструйованого завдяки міжнародній допомозі.
Прикладом для нас була поїздка в Хмельницьку територіальну громаду як обласний центр, де він показав, як він рухається в напрямку розвитку своєї громади. Та от і сьогоднішня зустріч Навіть не хочу починати зранку, дуже сподобалося тут, там, де ветеранський простір, дуже велика робота зроблена. Ось і цінується робота цих людей, які вкладають свої зусилля, силу і душу, і це дуже відчутно, щоб не покращити громадський простір, зробити його більш безбар'єрним якраз для наших захисників і захисниць.
На медичних закладах міста сонячні панелі. Енергія сонця допомагає економити бюджетні кошти і забезпечує автономність у кризові періоди. Когенераційна установка – ще одне рішення для енергетичної безпеки. В місті вже працює 19 таких агрегатів, 5 з них за кошти міжнародних партнерів.
Ми вибирали такі локації, щоб вони були різноманітні, щоб була можливість і відвідати і навчальні заклади, і заклади охорони здоров'я. І так зараз сьогодні ми знаходимося у ветеранському просторі, щоб розказали про те, як ветерани інтегруються в цивільне життя. Також, щоб розповіли, сьогодні була зустріч з міським головою, і він розповів про те, як громада розвивається, як працює, як допомагає Збройним силам України і наближає нашу перемогу.
Палац спорту масштабний і сучасний. Тут можуть проходити як спортивні змагання, так і концерти та форуми.
Наше місто теж курортне, реабілітація досить розвинена на достатньому рівні, але це більш лікувальна реабілітація йде. А сьогодні я побачив таку глибинну, комплексну, системний підхід.
У Хмельницькому дбають про тих, хто захищає Україну. У ветеранському просторі допомагають адаптуватися до цивільного життя і реалізовувати нові проекти.
І їм цікавий досвід уже діючих ветеранських просторів. Насправді так, була доволі така змістовна розмова, я б сказала, навіть дискусія, було дуже багато питань, і це дуже приємно, адже коли задають питання, то значить точно люди цікавляться і хочуть зрозуміти всі тонкощі роботи, запобігти можливим якимось викликам, проблематикам і перейняти успішні кейси. Тому нам сьогодні вдалося презентувати нашу роботу, поділитися, як ми працюємо, і все-таки я думаю, що результатом цієї розмови, цієї зустрічі все-таки будуть ще такі точкові приїзди самих громад до нас щодо обміну досвіду на майбутнє.
Хмельницький – це не лише про проекти, цифри і будівництва. Це приклад того, як громада з амбіціями, партнерством і відкритістю до змін може стати сильнішою щодня. Побачене надихає гостей і мотивує до втілення подібних ініціатив у своїх містах. А спільний обмін досвідом – це ще один крок до успішної країни. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
З 2019 року в Україні реалізується проєкт «Поліцейський офіцер громади». Його частиною стала і Ірина Крапивницька, капітан поліції, яка працює у Жванецькій громаді з 2024-го. Щодня вона об'їжджає десятки кілометрів, допомагає місцевим, стежить за порядком і запобігає правопорушенням. Її робота – це не просто служба, а покликання.
У 2019 році вперше з'явився термін «поліцейський офіцер громади». Ірина Крапивницька – героїня сюжету. Їй 34 роки, у лавах Національної поліції України з 2017 року. З 2024-го прийшла на посаду поліцейського офіцера громади Жванецької територіальної громади.
Попасти сюди – це був дуже грандіозний і тяжкий відбір, це і поліграфи були. Ну, тобто попасти ти маєш бути кращим з кращим. Це, як то кажуть, це досягнення, коли ти стаєш погом.
Голова Жванецької громади переконана, така співпраця з поліцією стала запорукою безпеки.
Насправді реформа поліцейський офіцер громади насправді дієва, бо поліцейські ближче стали як до самої громади, так і до жителів громади.
Жванецька громада охоплює 23 населених пункти. Тут мешкає понад 9 тисяч людей, і кожен у полі зору офіцера.
Я насправді, як керівник громади, дуже задоволена якби співпрацею двох поліцейських, чоловіка і жінки, бо різні погляди в жінки, різні погляди у чоловіка. І для такої співпраці, такої тісної, плідної роботи краще, на мою думку, особисто, суб'єктивно, і якби тут не порушується і гендерна рівність, краще, коли у поліцейській де є два офіцери, краще, коли з них один чоловік, а один жінка.
Робочий день Ірина розпочинає із зведення подій і планування маршрутів. Часто це десятки кілометрів та десятки людей, яким потрібна її допомога.
Зараз потребують, наприклад, допомоги в селі Руда. Через 10 хвилин буде виклик чи на мобільний телефон особистий мій, чи Андрія Олександровича про те, що потрібна допомога Слобідки і Рихтівській, і ми поїдемо туди.
Попри щільний графік, намагається знайти час для себе і родини.
Я знайшла можливість переключатися, тому що є і різні стресові ситуації, і, як то кажуть, коли ти дивишся на чуже горе, або коли ти перебуваєш в сім'ях в складних життєвих обставинах, ти приходиш, ти починаєш цінувати все, що в тебе є, це перше. А по-друге, я більше стараюся вникнути в спортивну свою кар'єру, як то кажуть, в свої спортивні досягнення. Я там відключаюся.
Поліцейський офіцер громади – це більше, ніж просто поліцейський. Це комунікатор, радник, партнер, помічник. Такий офіцер знає кожну вулицю, знає своїх людей і саме завдяки цьому вдається запобігати багатьом загрозам ще до того, як вони стануть проблемою. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Старокостянтинівська громада зазнала чергового ворожого удару. Ніч проти 26 травня лунали вибухи, які знову змусили здригнутись місцевих мешканців. Ударів зазнали об'єкти інфраструктури, а також житлові будинки. Як громада реагує на чергову атаку та ліквідовує наслідки – у наступному сюжеті.
Ні на мить не вщухає робота на комбінаті комунальних підприємств Старокостянтинівської міської територіальної громади. Тут в найкоротші терміни мають подолати наслідки ворожої атаки. Не залишити людей у біді – головне гасло місцевої влади. Забезпечують усім необхідним кожного, хто звернувся у міську раду. У ніч проти 26 травня постраждало майже 6 десятків будинків, а це не одна сотня місцевих мешканців.
Станом на 28 травня 2025 року ми отримали більше 57 звернень громадян, які постраждали внаслідок обстрілу, який стався в ніч 26 травня 2025 року. Ну і на сьогоднішній день це, мабуть, не кінцева цифра щодо отримання цих заяв щодо пошкоджень помешкань наших громадян нашої громади.
Тутешні досі оговтуються від тієї жахливої ночі. Кажуть, вилітали двері і вікна, в помешканнях підстрибували меблі. На щастя, обійшлося без жертв. За роки війни комунальники вже добре знають, як швидко оцінити масштаби і приступити до роботи.
Найважчим є бачити це зруйновані помешкання людей, їхній розпач, але приємним є те, що ми вчасно реагуємо за підтримки місцевої влади і як умога в найскоріші терміни пробуємо все відновити. Важливим є той факт, що міський голова забезпечує нас всіми необхідними ресурсами для ліквідації цих наслідків. Видається з матеріального резерву все, що необхідно для першочергових робіт, для усунення наслідків обстрілів ворожих.
Плівка, шифер, балки, вікна – і це не весь перелік того, що надає місцева влада для відновлення помешкань. За словами фахівців, при хорошій погоді та відсутності ворожих обстрілів часу на завершення робіт потрібно не більше тижня. Однак могли б впоратись значно швидше, якби частина колективу не стала на захист країни.
Наше комунальне підприємство, яке виділяє техніку, яке виділяє людей, хоча їх дуже, дуже не вистає. Дуже обмежена кількість цих людей на сьогоднішній день, багато призвано в Збройні Сили України. Ну, так, в пріоритеті завжди все одно у нас залишаються люди нашої громади. І ми, як виконавчий комітет міської ради, надаємо всеціло надаємо допомогу нашим громадянам.
На жаль, є й ті домівки, що попадають під програму відновлення від Старокостянтинівської міської ради вже не вперше. На жаль, роботи ще чимало. Найбільше часу потребують ті покрівлі, які повністю потрібно замінити. Але тут, переконані, немає нічого неможливого, коли влада не користується правилом «моя хата з краю».
Коли зникає будь-який слід, допомогти може ДНК. До повномасштабного вторгнення українці найчастіше зверталися до генетичних лабораторій, щоб встановити батьківство. Сьогодні ж усе більше запитів пов'язані з пошуком рідних, які зникли чи загинули під час війни. Як працює генетична ідентифікація в умовах воєнного часу, дивіться далі.
В ДНК зберігається наша генетична інформація. І саме цей тест є одним з найбільш популярних для встановлення родинних зв'язків. Відкриття спіралі ДНК стало для науки революційним. Завдяки виявленню ДНК був розкритий код спадковості, ідентифікований генетичний ризик тощо. Проте від початку повномасштабного вторгнення ця експертиза допомагає відшукати своїх рідних.
Найбільший запит – це мається на увазі виконання, проведення молекулярно-генетичних експертиз, які пов'язані з військовою агресією Російської Федерації, а саме виконання даних експертиз молекулярно-генетичних, що стосується військових злочинів.
Також такі тестування допомагають у вирішенні кримінальних злочинів, адже код ДНК неповторний.
Особливо це розпочалося у зв'язку з введенням в дію закону про геномну інформацію, встановленням профіля і поміщенням їх в електронний реєстр геномної інформації людини підозрюваних осіб.
Для досліду необхідна тільки слина, а от готові результати вже за кілька годин.
Він працює, в основному складається з двох картриджів. Primary картридж – це основний картридж, він розрахований від 100 до 150 об'єктів. В ньому є всі необхідні там датчики спеціалізовані, коди, які зчитуються рапідом. Все воно має співпадати з його номерними знаками, тому що якщо щось стороннє або якийсь неліцензований картридж буде встромлюватися, рапід його просто не буде приймати.
Хмельницький науково-дослідницький експертно-криміналістичний центр опрацьовує державні запити, проте можуть приймати й персональні замовлення на тестування ДНК. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
У Хмельницькому урочисто відкрили другий спортивний зал мережі «Легіон». Новий простір дозволив додати ще два напрями підготовки для дітей і молоді. Тут не лише тренують тіло, а й виховують характер, силу духу та командну єдність. Спорт як основа майбутнього України.
З червоною доріжкою, кульками та іменним тортом у Хмельницькому урочисто відкрили другий спортивний зал мережі «Легіон». Для міста це подія, адже просторий сучасний простір створений для того, щоб ще більше дітей і молоді мали змогу тренуватися, розвиватись та ставати чемпіонами.
Тренується багато дітей різних вікових категорій, боксери, кікбоксери, І настільки стало їх багато, що ми вирішили відкрити ще другий зал, щоб всі вміщати. Ще додали додатково вільну боротьбу, ще кросфіт і ще додавалось два тренера з кікбоксингу. От. Всі з дітьми, всі ми йдемо до однієї мети. Ми прагнемо з кікбоксингу посісти перше командне місце в Україні серед юніорів та дорослих. Також хочемо розвивати ММА напрямок, а перший зал у нас буде займатися тільки боксом.
Поява нового залу стала можливою завдяки зусиллям меценатів і благодійників. Представники благодійного фонду «Серце української нації» підтримують розвиток дитячого спорту, вкладаючи в нього не лише кошти, а й віру в майбутнє.
Тому від себе особисто хотів би усім вам побажати яких тренувань, гарної підготовки для того, щоб прославляти наше місто, нашу країну на європейських та мирових аренах.
На урочистому відкритті виступив і міський голова Хмельницького. Він подякував усім, хто долучився до створення спортивного простору, де виховуються справжні чемпіони.
Величезна подяка, пане Костянтин, за те, що ви робите. Ну і величезна подяка всім тим, хто буде тут працювати. Дякую тренерам за те, що ви працюєте з дітками і вкладаєтеся в них. Дякую вашим батькам за те, що десь допомагають вам зробити цей вибір на користь спорту, на користь кікбоксингу, на користь джиу-джитсу, на користь боксу, на користь боротьби, на користь будь-якого виду спорту. Ну і, звичайно ж, величезна подяка вам, дітлахи, за те, що ви вибрали спорт, за те, що ви ведете активний спосіб життя.
Представники обласної адміністрації зазначили, підтримка таких ініціатив – це інвестиція в сильну та здорову націю. Спорт – це і профілактика, і альтернатива шкідливим звичкам, і старт для великого шляху.
Представники цього клубу є також чемпіонами та призерами чемпіонатів світу та Європи. Ми дуже сподіваємося, що на всесвітніх іграх також будуть представники саме з Хмельницького, саме наші кікбоксери ВАКО. І треба розуміти, таких клубів в нас одиниці, на жаль. Є, як я вже сказала, це другий клуб «Легіон», настільки, от, знаєте, настільки правильно сформований саме для єдиноборств, що є можливість, є тренера.
Тут будуть народжуватись призери, чемпіони України, Європи та світу, якими буде пишатися вся наша країна. І завдяки ним буде майорити наш прапор за межами нашої України.
Для багатьох дітей і підлітків «Легіон» – це не просто спортивний зал, а другий дім. Тут вони тренуються, зростають, долають себе і знаходять однодумців. Молоді спортсмени називають цей простір ідеальним місцем для розвитку та самореалізації.
Тут багато чого відбувається, багато дуже змагань, дуже дружний клуб. Ну, просто Легіон Хороший зал, мені дуже подобається тут займатися. Ну і взагалі Легіон дуже хороший зал, дуже круті тренера, дуже до кожного ставляться дуже хорошо, вивозять на кожні змагання, допомагають всі клуби.
Зал класний, тренер класний, ну, тренують нормально, типу, ну, як сказати.
Легіон — це самий крутий зал, який є в Хмельницькому. Тут є багато видів спорту, ну, бокс, кікбокс, ММА, боротьба буде. І вон, багато є амуніції, на якій можна займатися.
Розвиток спортивної інфраструктури, нові зали і розширення можливостей для молоді – усе це стає реальністю завдяки підтримці небайдужих. Ініціативи, як от відкриття нового залу «Легіон», можливі завдяки благодійному фонду «Серце української нації», який інвестує у здорове і сильне майбутнє України. Оксана Медведєва, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський».
Такими подіями був насичений тиждень, що минає. А більше інформації з життя Хмельниччини та України ви завжди можете дізнатись із наших офіційних сторінок в соцмережах та в щоденних випусках 5 хвилин на головне. Я ж бажаю вам лише хороших новин і мирних вихідних. До зустрічі на Першому Подільському.